Краса до Великодня на Закарпатті розцвіла долина нарцисів. Цього року рекордно рано. Нині в заповіднику період масового цвітіння. Туди з'їдяться туристи з усієї України. Але цьогоріч охочим помилуватися тендітною красою варто поквапитися, адже суцільний білий цвіт у долині протримається лише тиждень.
Люблю. Я не можу без долини.
Олена Іванівна з захопленням розповідає про долину нарцисів.
Я в відпуск їду, все одно йду на роботу, бо мене душа на заповідник був поділений людям по договору.
Вже 35 років жінка працює в заповіднику та такого раннього цвітіння не пам'ятає.
Ну, 25 квітня, 22 було, що перша квітка була, а цього року 12 квітня перша квітка була. Ні.
80-го року вона прийшла в долину тимчасово, на місяць підмінити на роботі свого хворого дядька.
Ні. О, це нарцис.
Але піти звідси вже не змогла, каже, душа прикипіла.
Це є наш коментар.
У заповіднику виросли її четверо найменших дітей.
Це все у нас про долину.
Без нього жінка вже й не уявляє свого життя.
Це моє тут поле, що я вам покажу.
Нині Олена Іванівна – головна захисниця угідь, відповідає за збереження долини.
Всі люди всякі, якщо приїдуть, всякі з автобуса, і всі в поле, бо я платив гроші, я ся хочу фотографувати в нарцисах. І таке у нас було. Де людська нога стала, все. Я вже і садила, і сіяла, і все рівно вони те приймаються. На цій території стояло 15 тракторів.
Захищати нарциси жінці доводилося і від гірших варварів. За радянських часів 180 гектарів долини влада вирішила загарбати під колгоспи для заготівлі сіна. Коли до долини пригнали 15 тракторів, що мали переорати поля, жінка у прямому сенсі лягла під техніку.
Там був, я з трактором не вилізала. Ну, а мій чоловік теж колись працював у колгоспі на тракторі. Так що там він був теж в тому самому, і каже йому голова колгоспу: іди забери свою жінку оттуда. Він каже, ні, я її лучше не трогаю, бо буде плохо.
Тоді громаді вдалося відстояти заповідний масив. Нині під захистом понад 250 гектарів земель. Квітками навесні вбирається лише половина угідь. Якщо не дбати про нарцисові поля, кажуть природознавці, вони просто зникнуть.
Глобальне потепління, всихання клімату, гідрологічний режим. І нарцис трошки зменшується його популяція. Ну, але ми стараємося якось відновлювати.
Щойно нарциси відцвітуть, а насіння впаде в землю, на ланах починають косовицю.
Бачите, це ще нема цвітіння.
Так нищать бур'яни.
Потім ця коробочка буде коричнева, і в ній буде 17-15 насінинок. Сама знаю, що треба 7 років чекати, тому що я одного разу йшла в декрет, посіяла нарциса, забрала і посіяла на своєму сінокосові. І малий йшов перший, тоді нарциса були.
Кілька разів на літо доводиться вирубувати і вербові пагони. Саме верба нині найбільший природній ворог квітів. Висмоктуючи воду з ґрунту, вона лишає нарциси без вологи. А поки сезон цвітіння у розпалі, на території заповідника жодних робіт. Долиною прогулюються туристи. Поряд на оглядовому майданчику гурт школярів позує для фото.
Ви розповіли про саму долину нарцисів, в чому її
Улибочка.
У них екскурсія, вивчають дивовижні куточки рідного краю.
Мукачева.
На випередки переповідають легенду про виникнення запашної квітки.
Як бачимо, від нас тепер немає відбою.
Був один чоловік в річку дивився на себе і милувався собою. І одного разу він упав у воду, случайно, там ся втопив. І на тому місці виросла квітка нарцис.
За сезон долину відвідують до 15 тисяч туристів. Вхід на територію платний, дорослий квиток – 20 гривень. Усі кошти витрачають на утримання полів.
Великий буде наплив туристів, це буде на 1 травня, 1, 2, 3 травня і 6, 7, 8. Не знаю, як цього року буде на 9 травня, який відсоток буде цвітіння нарциса, але я думаю, що людей буде багато.
Юлія Гришина, Олександр Бодня, програма «Вікна», СТБ.